Тетяна разом із Володимиром на настійну вимогу батька чоловіка після весілля стали жити у того в будинку у селі. Спочатку молодята планували купити собі будиночок, але Гнат, батько Володимира, з таким запалом умовляв жити в його будинку, що син підтримав батька, а разом вони змогли переконати і Таню. Через кілька місяців Тетяна уже шкодувала, що дала себе переконати. Свекор курив будь-де, і на кухні, і у вітальні, не надаючи значення тому, що вагітна невістка задихалася від тютюнового диму. Гнат міг піти в запой на десяток днів і в процесі поводитися непристойно. Таня прибирала за ним цей бардак. Але тільки-но вона висловила невдоволення, як свекор поставив її на місце. Чого ти це командуєш тут? У своєму будинку будеш командувати. З народженням дочки становище лише погіршилося. Хмільні застілля не зникли, а неприйняття одне одного посилилося. Не так зварила, погано прибрала, витрачаєш багато води на прання. Набрид крик вашої доньки. Незабаром молоді виявили, що свій заробіток свекор витрачає лише на себе, а їв він куплене Володимиром та приготовлене Тетяною. На запитання сина, чому той не купує продуктів, він відповів: «Якщо ви живете в моєму домі, то й ви повинні мене годувати». Останньою краплею терпіння молодих став випадок на день народження доньки. Побачивши, як невістка мучиться з давніми санками, Гнат, нічого не кажучи, придбав нові. Тетяна подякувала свекру. У день зарплати Володимира батько запитав сина, коли вони повернуть борг. Що за борг? Володимир був шокований. Як який? За санки? Це ж подарунок. А чи не занадто для вас подарунки за 600 гривень? Того ж дня Тетяна поставила ультиматум перед чоловіком. Вони переїжджають до міста. Гнат, дізнавшись про їхній переїзд, спочатку наговорив гидоту, а потім почав просити, щоб його не покидали. Але Таня більше не піддалася вмовлянням.
Весною молода сім'я переїхала в містечко поряд, де вони й купили маленький, зате свій будинок. Майже півроку Тетяна не спілкувалася зі своїм свекром, але потім образа зійшла на нівець, і вони почали заїжджати до Гната в гості. Вони закупили на прохання продукти. Рідко свекор повертав гроші за продукти відразу. Частіше бувало, що грошей місяць і більше чекати доводилося, а іноді вони й не чекали на повернення взагалі. Але не нагадували. Останнє неповернення співпало з фінансовими труднощами в сім'ї. Володя довго хворів і багато грошей витратилося на лікування. А тут ще й свекор зі своїми замовленнями. Ні, Володю, за свої гроші я йому більше купувати нічого не буду. Заплатить наперед, я йому будь-що куплю. Не бачила я добра від нього, щоб утримувати його власним коштом. Одна історія із санками чого варта. І Володимир повністю погодився зі своєю дружиною.